Запросив Наталю на побачення. <laughs> Перед тим, як забрати Каролінку, їдемо куди?
На, на кафешку.
На хот-доги. На кафешку. А попити кави, з'їсти хот-доги. Бо Кароліна потім не дасть то все зробити.
Ти щаслива будеш.
На, тримай, тебе порадували смайликом.
Угу.
Прикольно нам зробили хот-доги зі смайликами. Ну, такий сьогодні щасливо веселий день. Шукаємо тепер лавку, де тут примоститися. Наталя ще каже, нам прийдемося тут якісь білі кульки, якесь відкриття. Думала, що Вікторія Сікрет.
Я нічого не думала.
Куди йдемо?
Не знаю, йдемо сюди.
Ну йдемо шукати місце. Наталя зависла, як завжди. <laughs> Лавку шукати.
Куди ми йдемо? Ти казала, що там лавка.
Ну там є лавка і тут є лавки. Тут он, дивися, годівничка зі смайликом. Сьогодні весь день зі смайликом. Надіюся, і Каролінка теж сьогодні зі смайликом. Все, ми місце знайшли біля батутів. Кароліна би поскакала, поки ми батути їли. Ой! Вони такі низькі, я чуть не впав разом з кавою. У мене теж смайлик. <laughs> Хот-дог.
Знаєш, думаю, що вона там робить? Дивлюсь, вона малює смайлик.
Просто то я прийшов, тому вона малювала. Нам не впізнала.
Угу. Може, то я прийшла?
Може. Наталя вирішила погрітися. <laughs> Ось так от сіли. На лавку не хочу, лавка холодна, а чоловік теплий, правда?
Угу. <laughs> Наша мені лавка. Я маю чоловік.
Ну. Так, ми їмо, йдемо за доці. Ну, сьогодні дійсно такий просто вітер прохолодний, щось так прохолодно. Може, Каринка гуляє? Хоча ми їхали, не бачили її. Вчора вони гуляли, вчора було тепло, а сьогодні якось так прохолодненько. Забрали дівчинку, ходить, щось шукає. Що? Щось побачила в садочку і тепер вона таке саме хоче. Кароліна показує, що появилися монстр-паки.
Але я хочу.
Ми вже таке розпаковували. Та, ми шукаємо бульбашки. Кароліна хоче бульбашки. Мама хоче цей пістолет на клей. Кароліна хоче три де ручку. А тут ті три де ручки є різні. Є отаку, як вона хоче, Doodler Start Plus, а є ще якийсь три де Painting, ще там Типу дешевші версії. А це якийсь, типу, прикольний, то вона цей хоче, там всередині є ще книжечка, зразок, як то робити.
Там є біля віконечка такий вітрячок, звичайно.
Та? Ну йдемо подивимося. Pink береш? Ну добре, бери pink. А ну покажи, який він прикольний, що там намальовано. Ну, паровозик, тримай.
Паровоз.
Пінчик. Йдемо на касу.
Бринь-бринь-бринь-бринь-бринь.
Дивися, є хомячок, який рухається червоний, а які там ще є кольори? І голубенький, так?
Я голубенький там.
Угу.
А, а там ще є коричневий, а там ще є коричневий.
Unicorn Baby, морозиво. А ти який хочеш? Давай, може, замість бульок ліпше щось прикольне візьмемо?
Ну, о, дивися.
Hello Kitty.
Тебе зацікавило?
Угу. Сумка і таке, як ти мала.
Та й доб- ну, добре, давай замість того.
Кароліна знайшла ще іншого. Ну, такого. Сніжинка. Сніжок. Так? Йому назву зразу можна дати. Ну, йдемо сніжка купимо.
Ура!
Таке, як ти хотіла, так? Він всередині має батарейки і він рухається. На кнопочку, якщо нажати, він буде бігати по підлозі.
Угу. Вау! Дивись, який він прикольний. Бачиш ти.
А там кнопочка знизу, нажми, і він буде рухатися.
Дивись.
Ну, Кароліна прикольно вибрала, дивися, хомячка снігового. Тут є якісь шість ножок. Нажимаєш, і вони вібрують. На, тільки не загуби. І бігпу, щоб не забути. Ми ще піцу замовили, бо Кароліна хотіла піцу їсти. Каролінка, в тебе попався Пабло.
Павло?
Угу, Пабло. Оцей от сніжок.
Певно.
Каролінині роботи переглядаємо.
То чайник, то чайник носик, я так думаю.
Чайник, а це вода. А виглядає як розочки.
Я так думаю.
Ну, класно. Всякі, бач, різні роботи. Деякі робила, деякі ні. Деякі треба вдома робити. Ананасик. Клас.
Так, так, так.
Класні роботи.
А я, я знаю, коли вони то роблять, бо вона вдома такі квадратики теж вирізала, що ти пам'ятаєш, і клеїла.
Ну, вона в садочку роблять, а потім до хати приходить і втілює всі свої ідеї. Так, інструкцію я лишу, хай буде. Кароліна складає ще якісь там хатки, машинки, хатки. Так, тут вийшла в нас якась така машинка, а не хатка.
Чуєш?
Через неї можна проїхати, а можна, дивися, одягнути ту хатку на нього, і хатка буде їздити.
Чую. Я хочу.
Зараз тобі покажу прикол. <laughs> Така щаслива.
Ой, я лижі взяв!
Бачила?
Дивися, дивися.
<laughs> Він лижі забрав. Все, поїхав на лижі. Ой, зараз впаде. Що папероні ми забрали? Бігпу в безпеці, прищипнули. Дивись, як йому зручно, Наталь. Йому очі розділило бігпу. Ти не туди дивишся.
Кароліна, защібайся.
Я хочу піцу до себе.
Зачіпайся. Ну на, забирай, забирай. Кароліна хоче його до себе, щоб він був в безпеці. Так, поїхали додому. Ага, я до тебе, тебе не защипну, так треба себе відшпіляти. Їдемо додому, поїмо піци.
Піца пече в коліно.
Та, бо вона поки гаряча. І заодно ще й погодуєш свого хом'ячка того. Все, всі прищепнуті, та?
Ага.
Ого, і навіть хом'ячок. Як їсть свою хату? <laughs> Він що, такий голодний, та? Ну зараз поїсть. Вон, жирафу забули в машині. Вчора малювали. Каролінка дуже красиво намалювала. І жука якогось. Це якийсь хрущ чи скарабей? Що це за жук? І жаба. Ножи, жук.
Цей ем, грузчик.
Хто? Скарабей? Хрущик? Ясно, це хрущик. Хочу подивитися, як він... Ого! Ти бачила? Він бруківку гризе. Дивись. Аж чути, як зубами клацає.
А не.
Прикольно?
А він може відчистити землю?
Може, може вимазатися, його прати не можна. Бо він зразу поломиться.
А ні. Дам, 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 дам.
У нас сьогодні якийсь мега щасливий день. На вулиці навіть сонце засвітилося, коли ми забрали Каролінку і приїхали на майданчик. Вона хоче ще погуляти, тому піцу будемо їсти холодну, бо потім просто підігріємо.
А це що таке? Це що?
Це бруд, пісочок.
А це що?
Це тато займався спортом <laughs> і насипав трохи пісочку там. Отак от. І навіть я вам скажу, потепліло, бо коли ми їхали тільки туди в садик, то був якийсь вітер прохолодний, холодно, а зараз вже потепліло. Кароліна хоче запустити свого хом'ячка в калюжки. То ти його запустила сюди? Катає Кароліна його. Ти дивись, бо його ще зараз знудить. Що то робиться? <laughs> О, що садочок з вами робить? Чи ви з садочком? Якщо ви таке чудите там, то двох вихідних для вихователів замало. <laughs> Треба відпустку на ціле літо давати. Ой-ой-ой. Все, все, загубився. Дивися, тільки не вимаже, він білий, він дуже красивий. Ну, я ще раз покажу, виключ цей, бо він зараз може сісти і вже будеш плакати, що батарейки сіли. Він насправді дуже красивий. Сніжок. Так, Кароліна каже, що йому можна їсти. Ну давай зараз почитаємо, що.
А, а там ще є рожевий.
Його звати... Та, є, он бачить їх скільки, вісім штук. Дивись, його звати Пабло. Я люблю малювати. А ще мені подобається збирати різні пензлі та фарби. Я веселий та дотепний, і я обожнюю всі кольори веселки. Він любить веселку. А ти знаєш, що таке слово дотепний?
Так.
Що?
Смішний. Любить жартувати. Зрозуміла? Нове слово для тебе. Дотепний. Тут, бач, про всіх пише. Можеш зібрати всіх хом'ячків.
Я йому дала їсти.
Є Елвіс, Мафін, є Понпон, Сейлор.
А там, а там, а там, а там є цей, там є такий хом'ячок кухар.
Та, є кухар. Оце, його звати Мафін.
Мафін.
Та, є ще Стеллар рожева.
Оце.
Рожевої не було, но рожеву, напевно, розібрали. Є Далія і є Вінті.
М.
Може, в тебе Вінті?
А це тут?
А, в тебе точно, в тебе ж не Пабло? В тебе Вінті білий. А от він, бачите, що намальована сніжинка. Я не того прочитав. Зараз я прочитаю тобі Вінті її звати. То, напевно, дівчинка.
Ні.
Мене звати Вінті, у мене милий та спокійний характер. Я люблю роздивлятися зимові пейзажі, а особливо зачаровано спостерігати, як кружляють сніжинки. Зрозуміла? Це Вінті, я помилився. Вони просто майже похожі, голубий і білий. Я не розпізнав їх.
На, їж, милашечко, їж. Я йому зроблю тут гніздечко, не їсть. Я назавжди небо домалюю, і тебе ніколи не залишиться частини, і я тебе буду назавжди любити, і я ти розмалюю небо до кінця частинки неба, і я тобі вірю.